Вхід Господній в Єрусалим. Вербна неділя. Або ще по всьому світу кажуть Пальмова неділя. Ісус Христос на осляті в'їхав в Єрусалим, і всі кричали: «Осанна вишніх, сину Давидову!» Стелили свій одяг, клали пальмове віття. Вони прийняли Ісуса Христа як царя, царя Ізраїлів. І в першому розділі Діянь так і пишеться: учні приступили до Христа і спитали: коли ти відновиш царство Ізраїля? Вони чекали земного царя. Але Ісус Христос в'їхав в Єрусалим на осляті як покірний цар, цар духовний, цар великої милості. І через чотири дні вони будуть кричати: «Розіпни його!» Чому? Бо вони надіялися, що вони будуть керувати всім світом, а він поведе їх. Але Христос прийшов дати велику любов, дати велике благословіння для всіх людей, дати милість людям, щоб вони жили, жили і раділи тому життю і дякували Богу за те, що вони живуть. Ми зустрічаємо Ісуса Христа не пальмовим віттям, а гілками лози або верби, так як вона у нас розцвітає найшвидше, тим самим показуючи, що ми хочемо відновлення, ми хочемо, щоб наша душа відновилась, щоб ми були разом з Христом, щоб в нас в Україні настав мир. І тому молімося і просімо Господа миру для нашого серця, нашої душі і для нашої України.